Вони щодня працюють із людьми, а отже, у групі ризику тих, кому загрожує вигорання, як професійне, так і емоційне. Війна це лише підсилює, адже, до прикладу, робота з ветеранами чи внутрішньо переміщеними особами вимагає особливого підходу. Для соціальних працівників у благодійному фонді «Дерево мого життя» улаштували чотиригодинний тренінг. Учасники навчалися прислухатися до власних потреб і старатися зупинити вигорання ще тільки в його перших виявах. Поговорили й про відпустки. Це, безперечно, відпочинок, проте аж ніяк не забезпечить силами на весь рік, акцентувала тренерка Марта Михайлець.
Відпустка – це довгострокове планування нашого відпочинку. Дуже часто здається, що ніби за відпустку ми маємо наповнитися силами на цілий рік, хоча насправді ми, ну, на відпуст... відпустка – це те, що додає нам яскравості в наше життя, ми маємо її яскраво проводити, а сили нам на щоденне, на щоденну роботу додає якраз маленькі щоденні рутинні такі радості.
А ще важливо розрізняти, у якому стані ми перебуваємо, додає Марта Михайлець.
Наприклад, людина перед відпусткою буде мати один стан очікування чогось <laughs> позитивного. Після відпустки це зовсім інший стан. Наприклад, перед Новим роком, коли ми вже і виснажені, і багато роботи, тоді це буде зовсім третій стан. І для того, аби відновити себе у цих різних станах, нам потрібні зовсім різні рецепти. Те, що діє в одному стані, воно не буде дієвим у зовсім, ну, в другому стані.
Які ж дії насамперед варто спостерігати за собою і спробувати визначити, що може допомогти. А ось фахівці підсвітять те, чого ми не помічаємо, додає тренерка.
По-перше, ми вчимося розрізняти, на якій стадії ми вигорання. Потім ми шукаємо крадіїв ресурсу нашого, наших сил, тобто ті самі стресові фактори, які крадуть наш ресурс. Далі визначаємо, що нас наповнить або відновить, тому що, ну, вигорання, по великому рахунку, це порушення балансу брати-давати, коли ми віддаємо більше, ніж отримуємо. Ми вчимося, як відновити свої сили, і потім, як діяти далі, коли ми вже не можемо справитися самі. Тобто звернутися до спеціаліста, до якого спеціаліста, і що це є нормально, <laughs> звернутися по допомогу.
Із поміж учасників тренінгу пані Любов розповіла, що її мотивувало долучитися до такого навчання.
Працюємо з такою категорією, як кажуть, сама вразлива соціальна категорія населення, де постійно ти Маєш спілкування з людьми і намагаєшся вислухати проблеми і їх вирішити. І емоційно інколи це приводить до такого стану, як емоційне вигорання. На цей тренінг я прийшла почути для себе, як вийти інколи з того стану, в який ми входимо на роботі. І як керівник хотіло бися допомогти своїм колегам також підтримати психологічний емоційний стан.
Хоч учасники тренінгу мають певний власний алгоритм виходу з вигорання, проте зізнаються, тут потрібні щоразу нові знання.
Одним із методів такого виходу із такого, з таких стресових ситуацій це є спілкування, чашечка кави, але інколи цього недостатньо. Тому хотіло бися почути на тренінгу якісь поради, якісь висновки для себе зробити, щоб в майбутньому надалі використовувати на практиці все.
Схожі тренінги вчать не лише теорії, а й практики, адже учасники багато що проговорюють, відповідно, можуть краще пропустити крізь себе.
За собою часто помічаю, що ці симптоми якби цього вигорання, наприклад, апатія, не хочеться. То тоді е, і помічаю, що як, як відкладаю справи, які важливі, то так, а, задумався, що м, добре, то може я маю таке це якесь вигорання, не шукаю, як, е, в чому причина. От, от якраз це заставило шукати, що яка причина того вигорання.
Тренінги з протидії вигоранню в благодійному фонді «Дерево мого життя» організовують систематично. Поки що лише для соціальних працівників, але невдовзі планують запрошувати на такі навчання й усіх охочих.